Вулиця Бориславська є однією з головних магістральних вулиць Дрогобича. За півстоліття вона зуміла зробити стрибок від садибної забудови до хмарочосів. Ну, звісно, за тогочасними мірками та реаліями Дрогобича. Тож сьогодні ми спробуємо відтворити історію вулиці через збережені фотографії та кіноплівку. Але спочатку, щоб не обмежувати історію вулиці винайденням плівки, зробимо короткий огляд її історії. Точно сказати, настільки давній є маршрут вулиці Бориславської, неможливо. Ще між 9 і 13 століттям на її шляху розташовувалося укріплене городище на горі Тептюж, а в пізньому середньовіччі на вулицю дивилася одна з веж міського валу. Вже з початком промислового видобутку бориславської нафти вулиця отримала нову функцію. Кожного ранку від церкви Святої Трійці до Тустанович тягнувся ланцюжок з ріпників, які йшли на роботу до Борислава. Як згадує Іван Франко в повісті «Борислав сміється»,
Була неділя, коли Бенедьо вибрався в дорогу. В церкві Святої Тройці, попри котру переходив, дяки гриміли хвалу Божу. А напротив церкви, на нужденнім дрогобицькім бруку, попід муром сиділи купами ріпники в просяклих нафтою сорочках та подертих кахтанах, ждучи, аж скінчиться хвала Божа, щоб відтак рушити до Борислава. Бо хоч до Борислава з Дрогобича і не так-то далеко, але немало здивувався Бенедьо, коли, вийшовши за місто, побачив, що як далеко тяглася дорога, всюди по ній мріяли купки ріпників, звільна поступаючи серед туманів пороху.
З цього моменту з'являються перші світлини вулиці. Однією з таких є світлина церкви Святої Трійці, датована 1906 роком. На ній видно яскравий контраст тогочасного міста.
Міська буржуазія, сформована півстолітньою нафтовою лихоманкою на фоні жінок у лахмітті,
що туляться на порозі храму. Точний рік другого фото, на жаль, встановити не вдалося. Проте, завдяки виду на стару ратушу, можна впевнено сказати, що зроблене воно до Першої світової. На світлині зображена площа, що нині носить ім'я Василя Стефаника. Ця площа існує ще з середньовіччя, якщо не пізніше. Її ми можемо побачити як на реконструкції план-схеми міста за 1663 рік, так і на кадастровій карті міста за 1853 рік. Ще є фото з традиційним ракурсом із вежі ратуші, точний рік якого встановити також не вдалося. Проте тут допомагає будинок на куті, що не пережив Великої війни. Також під час роботи над відео вдалося віднайти фото з перехрестя вулиць Бориславської, Горішньої Брами та Святого Юра. Це фото датоване 1606 роком.
Уже наступним етапом є період польської влади. Цей період вирізняється тим, що тепер фототехнології стали доступнішими, тож тепер ми не обмежуємося тільки листівками,
а можемо використовувати газетні вирізки, фотозвіти та аматорські світлини.
Але забудова вулиці не змінилася, на ній не з'явилося чогось такого, що могло привернути увагу фотографа, тому тенденція була такою ж, як і за Австрії. Проте варто повернутися до аматорського фото, адже саме в цей період Станіслав Рахвал зробив кілька світлин нашого краю. Одна з таких є світлина, зроблена біля підніжжя гори Тептюш.
На ній зафіксовано млинки, а за річкою видно одну з найбільших рафінерій міста – Галіцію.
Уже радянський період не лише кардинально змінює напрям об'єктивів камер фотографів, а й саму вулицю. Спочатку її забудовують будинками, які в народі називають сталінками. Одну з таких сталінок зафіксував невідомий фотограф у 1967 році. Дрогобич також почали масово знімати на кіноплівку, але знайти матеріал старіше 1959 року майже неможливо. Це зумовлено бюрократичними тонкощами переміщення архівів Дрогобицької області, тож нині нам доступні виключно оцифровані плівки обласних та міських архівів Львова. Поки найстаріша доступна нам плівка радянського Дрогобича датується 1959 роком. На ній в об'єктив камери попала вже відома нам площа. Після її облагородження вона стала більше нагадувати сквер, ніж ту площу з возами, що була колись. Но новим символом вулиці стала офісна будівля, зведена в 60-х на розі Бориславської та тодішньої Комсомольської. У 1975 році будівля з'явилася в одному з пропагандистських репортажів. Того ж року будівля знову з'явилася на екранах уже в іншому репортажі.
Поступово зростає загальна висотність вулиці. Так, на одній із світлин, опублікованої Анатолієм Задерецьким, видно спорудження багатоквартирного будинку на Бориславській, 43. Також у 70-х відбувається будівництво будівлі проектно-конструкторського бюро. Її зводили на території газобалонного цеху колишнього машинобудівного заводу. Тоді це була найвища будівля вулиці. Її спорудження було зафіксовано на двох світлинах, опублікованих Анатолієм Задерецьким.
Звісно, відео пасувало б уже й завершувати, но я все-таки хочу вам показати одну світлину. Вона не вписувалася в тон відео, тож покажу її тут. Ця світлина авторства Сергія Шиманського зроблена в 1941 році, останні дні перед німецьким вторгненням. Трагічність цієї світлини полягає в тому, що згодом значна частина цих дітей покине місто, частина загине в гетто, а ще частина буде жити в постійному голоді та страху. Частину матеріалів ви можете знайти в нашому телеграм-каналі.